Привіт всім! Сьогодні я хочу розпочати свій курс здорового пофігізму. Що таке здоровий пофігізм? Це адекватне сприйняття ситуацій, що нам допомагає не перейматися по всяких несенітницях і всяких дрібницях. З чого починається цей курс? Цей курс починається з переоцінки цінностей. Тобто, зазвичай люди переймаються і дуже трагічно сприймають ситуації, тому що в них неправильне розуміння цінності. Тобто для них є цінним те, що насправді нічого не варте. Верніше як, воно чогось варте, але сприйняття тої вартості набагато більше, ніж сама та вартість. Отже, переоцінка цінності. Давайте почнемо з такої цінності, яку дуже деякі люди приймають близько до серця, це «а що про мене подумають інші?». Тобто вважати на чиюсь думку, на чийсь лайк чи дизлайк, на чийсь відгук про вас. Наприклад, а що я вдівся якось там не так, що про мене подумають інші? Тобто я малююсь, тому що я дуже переживаю, що про мене подумають інші. І так далі. Ця цінність починає відігравати значну роль в нашому житті з дитинства. Напевно, багато хто пам'ятає, як батьки вам казали: ой, вдінь от синє платячко, а не червоне там дівчинці, бо червоне в плямках або якесь не таке негарне. І от що про тебе подумають інші? Це неправильна постановка. Не так треба вчити дітей якомусь естетиці, і щоб дитина гарно і красиво вдівалася, щоб дитина за собою слідкувала. Треба дитині вкладати, щоб їй це самій було приємно. Не тому, що її засудять інші, і не тому, що щось вони там подумають, а щоб це їй самій подобалось. Ну, для цього, наприклад, щоб залучати дитину ще або маленьку дитину з дитинства залучати в культуру, в мистецтво, мати якийсь власний смак. Треба водити дитину на якісь міроприємства, які прививають цей смак, які розвивають творче мислення, розвивають дитину як особистість. Тобто, щоб людині це самій подобалось. Тобто не чистити зуби, тому що їх чистять всі, а тому що це для здоров'я важливо.
Займатися спортом не тому, що я товстий, вже там 20 років не займався, мене рознесло, бо я булочки їв, тому що всі їли. І це було модно – пити колу, заїдати булочками. Я розтовстів, а тепер модно зайнятися спортом. Я пробігся 10 кілометрів, і в мене і повністю вже мертвий. Я не можу бігати, спорт не для мене. Отак. І це все формується з думки, що про нас скажуть інші. Люди починають курити, пити, колотися, робити дуже багато поганих справ, тому що вони попадають в певні компанії, де це модно, де це круто. Люди витрачають шалені гроші на Луї Вітон, <laughs> собівартість якого така сама, як собівартість шмотки в Кіко або на якомусь там базарі. Тому що це є модно, тому що це говорить про їх статус, говорить знов ж таки інше. І ці всі понти, дешеві понти, дорогі понти, дурні звички, хороші звички, різне, воно все диктується дуже часто не тому, що ми цього хочемо, а тому, що що про це подумають інші. Отже, перший пункт – передивитися цінність думки інших про нас. Наскільки насправді вона важлива. Я вам не кажу переступати межі там якогось адміністративно-кримінальних кодексів і так далі, якісь межі громадського порядку, поводити себе як свиня на тарілці або як мавпа в клітці. Але ви маєте вчити дітей з дитинства тому і самими так бути людьми розумними, врівноваженими, освіченими, з гарними звичками. Не для того, щоб про вас щось подумали інші, а для того, щоб це було добре вам. В першу чергу думайте про себе, що добре мені. І мені має бути добре в світі хороші, мати гарний смак, красиво вдіватися, не мати поганих звичок, мати хороші звички і так далі. Тобто перший пункт – передивіться цінності. А наразі я піду далі. Мій здоровий пофігізм говорить, що мені пора йти. Добре, щасливо, пока!